Друзі, всім привіт! Вирішила поділитися в цьому відео тим, що в мене зараз в роботі. Це точно не шкарпетки. Ось ця перша така смужечка з напіванглійської резинки. Це в мене <clears throat> намагання утилізувати старі клубочки, які в мене в дуже величезній кількості. І я придумала собі пов'язку на голову. Пов'язку придумала з чотирьох частин, тобто буде чотири таких смужечки, які між собою будуть зшиті, а потім переплетені. Єдиний нюанс, що те, за що я боролась, тим я й напоролась. Тих залишків, що в мене було, мені, звичайно, на чотири смужечки не вистачає. І тому мені доведеться або цю ідею полишити, або знову шукати пряжу ось точно таку. Маю надію, що знайду, тому що ця пряжа була придбана в АТБ, і вони періодично викидають подібну пряжу чи залишки минулорічні, але, ну, то таке. Коротше, буду думати, якщо щось вийде, обов'язково викладу майстер-клас про цю ідею. Отже, одна це половинка однієї смужечки, ось ще одна. І ще на дві мені не вистачило. Ну, тобто таке собі утилізування вийшло якесь неправильно. Ось це у мене друга моя вже готова робота, по ній вже є майстер-клас. Це ось така жилетка, теж перев'яз у мене це. Тут одні коси. І я дуже люблю коси, не знаю чому. Хоча з ними треба трошки вовтузитися, переставляти петлі між собою, але мене це не дуже бентежить. Ось така. По центру така шикардосна коса, вона, бачите, складається з двох косичок, між ними одна петелька. І за рахунок цього утворюється така широка коса. Мені таке дуже подобається. Ну, якось, я знаю, коси більше чоловікам в'яжуть, але, ну, мені подобається. Ось друга косичка тут, це теж дві косички, але за рахунок того, що вони одна біля одної, утворюється така, наче одна в дві сторони. До речі, ось ці косички, вони так само зв'язані, як ось ця. З двох петель візерунок ось такий. Ну і це звичайне переплетіння, стандартне, ну, таке, як тут, тільки в різні сторони. У мене все <clears throat> симетрично. Ось тут, бачите, якщо ця коса в цей бік дивиться, то ця коса дивиться в цей. Єдине, що я ось цими маленькими я трошки полінувалась і зв'язала їх в один бік. <clears throat> Крім мене ніхто не зрозуміє, ну і тепер знаєте ви. Пряжа стара, це 100% вовна. Вона дуже тепла, вона дуже Кашлатається, бачите, яка. Я її колись купила в Києві на Троєщинському ринку за дурні гроші. Ось, бачите, отак вона. Але вона тепла, тобто десь кудись піддіти ідеально. Ну і я пооригінальничала, жилетка зв'язана ось таким чином. Вона не зшита по боках, бачите? Ось повністю вона не зшита. Просто я зробила ось таку перетинку. От, мені вже, я одягала її, мені сказали, що щось нагадує совкові шкільні жилетки, коли їх ліпили з того, що було, бо ж пряжі теж не було достатньо. От, і щоб дитина її не загубила, ось таке робили. Не знаю, в мене такого не було, хоча мама в'язала. От, але ну, ось я побачила в інтернеті, звичайно, завдяки ж таким самим, як я, в'язальщицям, і зробила. Не знаю, нитки в мене ще залишились, то, можливо, я трошки походжу так, от, і потім дов'яжу сюди рукава. Поки що думаю. Ось така шикарна, навіть в камеру не влазить. Не хочу міняти вже ракурс, ось так покажу вам. Вона трошки задня частина нижча за передню. Ну, воно якось на мені не виглядає. Я не маленького розміру, і воно так лягло, і так наче треба. Ось така. Майстер-клас, до речі, вже є на каналі повністю. Я її показала, і коси, і як розрахувати ось так, щоб вони рівненько лягли, як розподілити. Там схему виклала, тому переходьте, дивіться, якщо зв'яжете, ну, я думаю, вам сподобається. Принаймні, ідея, мені здається, класна. До речі, так, вона з двох боків однакова. І зі спинки, це ось спинку я перевернула, і з лиця. Ну, і остання робота теж мої постійні експерименти. Ось таких ниточок, це нитки з АТБ пряжа. У мене є огляд на каналі, подивіться, причому я вивела на прев'юшку саме ось ці сині нитки, тому ви їх легко знайдете. Ну, що я вам можу сказати? Це просто жах. Ну, от жах, жахіття. Я не рекомендую цю пряжу взагалі, але чогось я купилась, вони були в знижках на весну, ми набрали з дочкою, ну, таке. Одну роботу я з білих таких самих ниток зв'язала, додала, купила тоненьку італійську пряжу білу, не викладала нічого, просто зв'язала в задоволення, не витрачала час на відео. Ось це нитки без додавання, без нічого. Я цю пряжу використовую. Ось така вона.
На спиці, ну, це вона не вона така рихла, вона тягнеться, вона потім її розпускати складно. Саме полотно, ну, наче якась ганчірка. Я не знаю, може, це я причепилася, мені не сподобалось. От, тому я вирішила взяти її на гачок. Ось так. Бачите? Це гачок. І так, я все-таки врятувала цю пряжу. Ну, це дуже так голосно, я скажу, що врятувала. Але вона, принаймні, має хоч якийсь вигляд. Вона хоч якось тримає форму. Це в мене рукав. Ось так виглядає, бачите? Буде просто рівненьке, ось таке, типу резинка, повністю виріб, повністю, без ідей, без нічого, тому що я вже просто зла. Дуже і вирішила зв'язати вже як врятую, то врятую. Але теж попала, купили ж з розрахунку, як на спиці, три моточки. Там тут, я не пам'ятаю, скільки метрів, 600 метрів, так? Але так як на спиці вона не лягає, тому що не лягає, я вирішила гачком, і мені не вистачило. Я вже знайшла, докупила один. І все одно не вистачило. Ну, коротше, не ведіться на дешевизну. Ось це вже готова тулуб кофтини. Ось так вона, це вже горловина, я її так обв'язала, теж гачком. Ось так вона виглядає, плечі такі. Все буде рівненько, от просто без нічого, на кожен день. Оверсайз на кожен день. Все. Ось таке. Він широкий буде, ну, більш-менш, я скажу, але ж ви ж розумієте, що і пряжа забирає, гачок забирає багато пряжі, і в'яжеться набагато довше, тому це в мене таке довгограюче полотно. Не викладала його взагалі ніякі майстер-класи, тому що я навіть не знаю, що показати. Ну, ось як в'яжеться це полотно типу резинки. Ну, його повно в інтернеті, звичайно, і цими нитками, ну, не дуже ж покажеш. От. Якось так. Але ось така робота. Десь тут, ну, якщо причепитися до розміру, то це в мене тут десь 52-54, ну, великі, занадто великі. Ось так він, бачите, ну, більш-менш тримає форму. Тому, хто собі задумав щось купити в АТБ, подивіться на моєму каналі опис цієї пряжі і, ну, дуже довго подумайте. Не можу вас відмовити, але все ж таки ось так. Ось так.
Сподіваюся, що вам сподобалось. Цікаво, як ви утилізуєте старенькі моточки, тому що я точно знаю, що більшість, якщо в'яже постійно, шкодує викидати, все щось складає, складає, воно складається, що з цим робити ніхто не знає, щось придумуєш, і шкода кинути, і жалко щось з ним зробити. Пишіть в коментарях, мені буде цікаво, які у вас є ідеї стосовно утилізації пряжі. Всім пока, підписуйтесь на мій канал, бажаю спокійних і мирних днів.